Сьогодні про таке. Підступний удар. Окупанти вгатили ракетами по Дніпру. Загинули щонайменше четверо людей. Десятки отримали поранення. Ситуація на полі бою. Від успіхів Сил оборони на Дніпропетровщині до просування ворога на Донеччині. Жорстка розмова. У Флориді відбулася зустріч представників України та США. Чи є надія на справедливий мир? Гроші на розширення агресії. Путін підписав бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Скільки виділяють на армію та силовий блок? Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з підступного удару російських терористів по Дніпру. Били ракетами. Загинули щонайменше четверо людей, десятки отримали поранення. Пошкоджені багатоповерхівки, офісні приміщення, заклад освіти та сорок дев'ять автівок. Окупанти готують екологічну катастрофу у Херсоні з наслідками для Є С. Українська розвідка отримала секретні документи, які свідчать про те, що Росія розробляє план ураження хімічних складів і портової інфраструктури Херсонщини, що розташовані поблизу дельти Дніпра. Це призведе до витоку токсичних речовин у Чорне море та поширення їх морськими течіями до узбережжя Румунії, Болгарії та Туреччини. Сили оборони зачистили від загарбників село Іванівку на Дніпропетровщині. Про це повідомляє Deep State. Було знищено п'ятдесят трьох окупантів, дев'ятнадцятьох узято в полон. Водночас росіяни просунулися поблизу Мирнограду на Донеччині. Детальніше про ситуацію на полі бою в сюжеті.
Жадібність, що вкоротила віку російським окупантам. Під Бердянськом під час спецоперації на той світ відправлені чеченські кадирівці, повідомляє Головне управління розвідки. Так, українські партизани з'ясували, що доблесні мародери Дондону організували схему реалізації краденого ними ж пального. Солярку бородачі продавали в одній і тій самій точці на трасі під Бердянськом. Вона і стала для них братньою могилою. Внаслідок точного удару ГУР успішно вражені два автомобілі, на яких і пересувалися ахматівці. Далі більше, не дорахувався Путін цими вихідними і двох танкерів свого тіньового флоту. Вони перебували під санкціями через причетність до перевезення російської нафти і були атаковані в Чорному морі українськими дронами «Сі Бейбі».
Значит, с украинскими дронами встретились Кайрос, э, танкер и э, Вират, кажется так. Э, ЧП произошло возле берегов э, Турции, но в нейтральных водах, поэтому никаких претензий к нам быть не может. Значит, как это происходило? Значит, сообщается, что это были дроны эс бэ у, ну, источники об этом сообщают, но источники, судя по всему, какие-то непростые, а очень специальные, потому что они слили в том числе видео. И эта м, атака на м, российские, ну, де-факто, не де-юре, а де-факто российские танкеры будет иметь просто какие-то невероятные последствия. Мы наконец-то решились а, включить свои санкции по этому вопросу. Значит, мы атакуем не только Новороссийск, не только э, Туапсе, но и, соответственно, вот эти вот лоханки, которые везут нефть. Ну, или э, эти, э, в частности, не везут, а везли.
Не бачити спокою росіянам не в морі, ні на суші. Фактично Збройні сили України не дають спуску окупантам на всіх без винятку ділянках фронту. Відеозвітом про виконану роботу поділилися українські прикордонники. Їхні оператори дронів знищили ворожі укриття, засоби зв'язку та антени управління Б П Л А на північно-слобожанському напрямку. В результаті ворог на цьому напрямку фактично втратив свої вуха і очі і тимчасово не може вести повноцінні бойові дії. Не краща ситуація у ворога складається і у власному тилу. Там, на околицях села Мокра Орлівка, що в Білгородській області, наш винищувач Міг двадцять дев'ять підрозділу «Привид Києва» завдав високоточного удару по командному пункту окупантів. Хто із російських генералів потрапив під удар українського винищувача, у Кремлі не зізнаються. Однак в українській розвідці натякають, що армія Росії в результаті нальоту може не дорахуватися відразу кількох високопоставлених армійських шишок. Проте російська армія продовжує робити гарну міну при поганій грі і відчайдушно намагається довести всьому світу і, схоже, Путіну в першу чергу, що оголошена Москвою С В О йде за планом. Так, за старою доброю традицією російські флагоносці спробували встановити свій триколор над будівлею у Вовчанську. Мовляв, населений пункт вже під контролем окупантів. Та от невдача, Український дрон з ними не погодився.
Мы как бы посылаем сигнал Владимиру Путину, и не только Владимиру Путину, что все его рассказы, что у него все идет по плану, и он в состоянии перманентной гойды, и на него это никак не влияет, а немножечко, в общем, его оценка ситуации неправильная.
А ось унікальні кадри вже із українського безпілотного наземного комплексу. Оснащений кулеметом М два «Браунінг» посеред ночі він зустрів на дорозі російську бронетехніку. Для окупантів зустріч стала повною несподіванкою, а для екіпажу М Т Л Б та самої бронемашини останнім бойовим виїздом. Залишилися не лише без техніки, а й засобів її підвезення. Навіть у тилу російським окупантам спокій тільки сниться. А все завдяки небайдужим партизанам. Останні провели успішну диверсію в Брянську, завдавши точного удару по ворожій залізничній логістиці. В результаті на купу металобрухту перетворився електровоз, що використовувався армією Росії для доставки військових вантажів, що створило суттєві проблеми в постачанні окупаційного фронту і порушенні графіків руху ешелонів з боєприпасами, технікою та пальним, які готувалися до відправки на передову на Сумському напрямку. Загалом же минулої доби росіяни не дорахувалися як мінімум п'яти танків, семи артсистем, двох ер ес зе ве, а також чергової тисячі солдатів.
Россияне, вам большой привет.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую. Слава Україні! Спецпризначенці Головного управління розвідки Міноборони України підірвали кадирівців, які торгували краденим пальним під Бердянськом. Успішно уражено два автомобілі, на яких пересувалися окупанти з підрозділу «Ахмат». За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу шістдесят окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сто сімдесят три тисячі дев'ятсот двадцять загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили один російський танк, шість бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога.
Нідерланди виділяють двісті п'ятдесят мільйонів євро на закупівлю зброї для України. В межах ініціативи PURL кошти підуть на посилення П П О та боєприпаси для еф шістнадцять. Про це повідомив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. Додам, що Євросоюз цього року виділить двадцять мільйонів євро на посилення протиповітряної оборони Молдови. Про це повідомила висока представниця Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Це обумовлено порушеннями російськими Б П Л А повітряного простору Молдови. За словами Каллас, це неприйнятно та ставить під загрозу цивільний повітряний рух. Україна та Норвегія спільно вироблятимуть українські дрони. Міноборони двох країн підписали відповідні документи. Суть угоди полягає в тому, що Київ поділиться з Осло своїм досвідом та інноваціями. Натомість отримає виробничий майданчик. Переносимось у Флориду. Там відбулася зустріч представників України та США. Обговорювалися шляхи завершення російської війни. Сі Ен Ен пише, що розмова між делегаціями була жорсткою, але конструктивною. Голова української делегації доповів президенту про зближення позицій з американською стороною. Член української делегації та заступник очільника Ем Зе Ес Сергій Кислиця назвав зустріч дуже змістовною. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що перемовини були продуктивними, але делегаціям є над чим працювати. Ну а спецпредставник Трампа Стів Віткофф оцінив розмову з українською стороною позитивно та підтвердив, що вирушає до Москви для зустрічі там з Путіним. Вона, до речі, має відбутися вже завтра. Тим часом Україна синхронізувала санкції зі Сполученими Штатами та запровадила обмеження проти Роснефті, її підприємств, а також компаній, що входять до групи «Лукойл». За словами президента Зеленського, ці обмеження вже відчутно позбавляють грошей російську машину війни. А що там на Росії? А там, судячи з усього, готуються до розширення агресії. Путін підписав бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. сорок відсотків усіх витрат на армію та силовий блок. Звідки гроші, запитаєте ви? Офіційні прибутки, тіньові надходження і посилення фінансового навантаження на пересічних росіян. Так, П Д В підвищується до двадцяти двох відсотків.
Третина бюджету на війну та рекордні суми на військовий сектор з часів С Р С Р. Путін підписав бюджет Р Ф на наступний дві тисячі двадцять шостий рік.
Правительство должно будет отфинансировать предложенные президентом поправки.
А запропонувати він нічого, крім як затягнути пояси і збільшити військові витрати, і не міг. І так, згідно з документом, на армію заплановано витратити близько тридцяти відсотків бюджету, а це майже тринадцять трильйонів рублів. Як зазначає The Moscow Times, із часів С Р С Р такого іще не було.
Також трохи менше чотирьох трильйонів закладено на статтю «Національна безпека», з якої фінансуються М В С, Росгвардія, спецслужби та пенітенціарна система. Усі ці відомства тією чи іншою мірою також залучені до війни проти України. На думку експертів, такого навантаження бюджет просто не витримає.
Вся вот эта статистика, это действительно очень сильно мне напоминает поздний советский период, когда они пытались каким-то одним, каким-то красивым для них показателем подтянуть общую картинку по В В П, там, по инфляции. Ну, короче, вы поняли, что на самом деле все фигня, что инфляция высокая, что В В П в нуле и вот в четвертом квартале, видимо, будет в минусе. Все какие-то официальные цифры, которые дают, это, в общем-то, такая, ну, не то чтобы совсем рисовка, но они пытаются их приукрасить каким-то отдельным хорошим показателем.
Але гарні показники в Р Ф можна уже порахувати на пальцях однієї руки, а дві тисячі двадцять шостого їх стане іще менше, адже рекордні суми на війну треба звідкись брати. І так, частка соціальних видатків російського бюджету наступного року скоротиться із довоєнних тридцяти восьми до двадцяти п'яти відсотків. Витрати на підтримку економіки впадуть із сімнадцяти з половиною відсотків до менш ніж одинадцяти. В обох випадках це найнижчі показники за останні двадцять років.
Напомню, что с первого января в России налог на, на добавочную стоимость с двадцати до двадцати двух процентов растет. Также существенно вырастет транспортный сбор, экологический сбор, и сейчас там разрабатывают какие-то абсолютно новые варианты сборов. То есть я шучу, что скоро за воздух будут брать деньги, потому что действительно они нужны для, для, для покрытия дефицита бюджета.
Причому дві тисячі двадцять шостий ще навіть не настав, а за офіційними прогнозами путінських економістів дефіцит уже гарантований. Адже заробити країна розраховує трохи більше сорока трильйонів рублів, а ось витратити понад сорок чотири. Різниця, на секундочку, сто шістдесят шість мільярдів доларів.
Им, конечно, нужно объяснить, что вот высокая инфляция, которую мы видим сегодня, а реально она никуда не девается, инфляция остается высокой. Им нужно объяснить, что это вызвано какими-то там временными факторами. Им нужно объяснить, что у нас как бы общие цифры выглядят красиво.
При цьому деякі показники провисають колосально. Так, наприклад, дефіцит регіональних бюджетів прогнозується на рівні вісімсот мільярдів рублів, а допомога з Кремля передбачена в розмірі лише тридцять мільярдів.
Это означает, что региональным бюджетам Придется очень серьезно урезать свои э, статьи, э, статьи э, издержек. Да? А что они могут урезать? Опять-таки выплаты по контрактникам, поскольку это очень большая часть, очень большая доля их э, затрат э, региональных бюджетов. Ну а дальше придется урезать уже социальные статьи. Социальные статьи, статьи на э, ремонт и обслуживание Ж К Х и так далее.
При цьому експерти зазначають, що російський бюджет писався не один місяць і закладені в ньому ризики були максимум початку осені. Але Трамп зі своїми санкціями проти Роснафти та Лукойлу додав під кінець року грандіозні проблеми для Р Ф.
Что касается Лукойла и Роснефти, конечно, здесь ситуация для России сложная, потому что эти две компании продают практически пятьдесят процентов общего объема экспорта.
Але незважаючи на всі очевидні фактори, офіційно в Р Ф все добре. Весь дефіцит намагаються спустити на регіони. У Москві ж і Пітері все, як завжди, добре. А отже, можна знову писати новий звіт про зростання економіки.
Вот интересный такой момент, например, с В В П. Да? То есть они вполне могли бы показать реальную картину, что В В П уже, ну, второй, третий квартал, он в полном нуле. Но они все равно рисуют там какой-то ноль шесть, чтобы можно было сказать, что типа нет, у нас еще не рецессия.
Примітно, що дві тисячі двадцять шостий, за оцінками аналітиків, зі своїми очевидно нереалістичними цифрами може нарешті змусити глибинний народ вийти на вулиці. І це стосується насамперед жителів далеких регіонів Р Ф.
Вот то все богатство природных ресурсов, которым владеет Российская Федерация как государство, оно же все находится не в Москве. Да, а главное богатство даже не в европейской части России, а за Уралом. И вот э, эти народы, эти части федерации, они, безусловно, вот этот вопрос, а почему мы должны дальше кормить Москву, которая шикарно живет, но еще там, возможно, Санкт-Петербург и еще несколько очень крупных городов, а сами живем в нищете.
Причому одним із найважливіших факторів невдоволення стане нове оподаткування малого бізнесу. Аналітики припускають, що більше половини приватних підприємств просто задушать підвищені мита. Ну або їх власники задушать тих, хто це придумав.
Президент Польщі Кароль Навроцький скасував зустріч з угорським прем'єром Орбаном після його візиту до Путіна. Польський лідер вирішив обмежити програму свого візиту до Угорщини виключно самітом президентів Вишеградської групи. Насамкінець про долю артистів-путіністів на прикладі співачки Ларіси Доліної. Тепер її здебільшого пов'язують не з виступами на сцені, а з шахрайськими схемами. Ось подробиці.
Зв'язки у Кремлі занапастили артистку-путіністку Ларису Доліну масово скасовують. Ім'я популярної артистки тепер щільно асоціюється з шахрайськими схемами та обманом.
Эффект Долиной – эффект, вызванный распространением схемы, при которой продавец квартиры вскоре после ее продажи пытается оспорить сделку, заявляя о том, что стал жертвой мошенников и потерял денежные средства с продажи.
Все почалося після того, як зет-артистка, обдурена шахраями, використовуючи зв'язки в уряді, відігралася на покупці квартири.
Днем ранее кассационный суд оставил в силе решение по жалобе, которую подала покупательница квартиры Полина Лурье. Ларисе Долиной вернули квартиру, которую она продала по совету мошенников, и заявили, что певица может не возвращать покупательнице деньги, поскольку Лурье способна и сама судиться за компенсацию с мошенниками.
Після рішення російського кривосуддя зробити цапом відбувайлом без грошей і квартири ні в чому невинну жінку, Ларису Доліну почали скасовувати як компанії, так і слухачі.
Друзья, мы приняли важное решение. Дом Ларисы Долиной в Москве временно исключен из зоны доставки. Пока деньги покупательницы не будут полностью возвращены, наши сочные воперы и хрустящая картошечка туда не поедут. Народную артистку России Ларису Долину могут вырезать из музыкального фильма «Невероятные приключения Шурика». Как стало известно Абзацу, причина в негативе вокруг имени народной артистки из-за квартирного скандала.
А вы знали, что в Москве появилась стена Долиной? После этого резонансного дела у москвичей появилась новая городская легенда. Покупатели недвижимости на вторичке несут к дому Долиной разные сувениры. Игрушки, замки, свечи. А самое интересное, что они приносят тапочки. Тапочки – символ домашнего уюта. По легенде, если перед покупкой квартиры принести их к дому Долиной, сделка пройдет хорошо. Продавец не окажется под влиянием мошенников и потом не будет требовать квартиру назад. Еще оставляют записки. Аккуратно посмотрим, что же там. Старушка, старушка, не обмани с двушкой. Старушка, старушка, не обмани с двушкой. Будем надеяться, что стена Долиной действительно поможет добросовестным покупателям. Ну а я зажгу свечи. Пусть у всех сделки проходят без возвратов и судов.
Нині Лариса Доліна підкорює тренди російських соцмереж. Сотні росіян під одну з пісень зетниці вимагають повернути гроші та різноманітні покупки та подорожі, оскільки перебували під впливом шахраїв.
Окрім сотень тисяч слухачів, на Доліну розізлилися ще й колеги по цеху. За їхніми словами, підлі дії зетниці кинули тінь на всіх російських артистів, для яких продаж власної квартири став майже неможливим.
Из-за одной моей в кавычках любимой певицы, а Ларисы Александровны Долиной, я не могу сейчас продать ни одну из своих квартир. Я хочу помочь своим детям а, с домом, и сама хочу давно перестроить дом, и еще делаю сестре ремонт. И вот благодаря вот этой певице, которую я терпеть не могу, а сейчас просто из-за вот этого, вот из-за этой всей обстановки мне нужно пройти все нарколог-, нарк-, наркологические клиники, э, сходить знает куда, хуй знает зачем, и вообще непонятно. И то есть все, если узнает э, покупатель, что я артистка, то я, значит, кого-то могу развести.
Знайшлися й ті, хто став на захист співачки-шахрайки, такі ж, як і сама Доліна, артисти обслуга Путіна. Григорій Лепс, Валерія та Йосип Пригожин вважають, що артистка вчинила правильно в квартирному питанні, а у якості аргументів на користь Доліної наводять її підтримку розв'язаної Путіним війни.
Сказал бы, что какой-то заговор, специальная акция в ее сторону. Долина оказалась в роли грешницы, которую хотят забить камнями. Я не хочу быть среди тех, кто кидает в нее камни. Это не по-христиански. Все ликуют сейчас, стебутся, но Долина патриот. Она семьдесят лет прожила на белом свете, выступала на передовой бесплатно.
Артисти-путіністи просто впевнені, підтримка війни та обслуговування інтересів Кремля дарує їм індульгенцію у будь-яких розбірках та конфліктах із простими смертними росіянами.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.